Чотири вантажівки з пінопластом за рік. І це ще не все. Стільки лучани позносили пінопласту на сортувальний центр «Чистий Луцьк» за 12 місяців роботи. А це близько 300 кілограмів.
Хоча ця цифра, напевно, невеличка звучить, але все ж таки це дуже великий об'єм, навіть весь не забирали, ще він у нас є.
Чистому Луцьку виповнюється рік з дня створення, пора перших підсумків та амбітних планів. А гордитися працівникам дійсно є чим. У листопаді минулоріч луцька сортувалка почала приймати на переробку відходи і показувати мешканцям міста, наскільки це робити важливо. Для екології, для рідного міста, для себе і своєї громади. Аби зменшити навантаження на сміттєзвалищі у Брищі, за цей рік центр відсортував приблизно 16 тонн відходів.
Ті відходи, які до нас приїхали, це більше вже 10 тонн загалом, вони точно не поїхали на брище. Тобто ця кількість уже точно зменшилась на брище. Тобто ми дійсно робимо важливу роботу.
Відсортовано майже 10 тонн скла, 1,5 тонни металу та 3 паперу. Окрім цього, навчають лучан відбирати і небезпечні та шкідливі відходи. Назбирали більше тонни батарейок і 1500 ртутних термометрів.
Ці речі також підуть на правильну утилізацію.
Можуть принести, а можуть і взяти. Програма «Друге життя речам» – це також про сортувалку. У Чистому Луцьку також приймають одяг, посуд та побутову техніку. Вони служать далі нужденним. Більшу частину одягу забирає волонтерська організація «Сківерців» «Станція добра». Однак кожен охочий може прийти і вибрати, що йому потрібно, абсолютно безкоштовно.
Ми зробили окремий відділ, поставили стіл, на якому люди можуть залишати там посуд, якісь речі господарського вжитку. І до нас приходять люди, дивляться і забирають. Тобто ми дозволяємо людям як привозити свої речі, залишати. Якщо вони комусь потрібні, люди до нас приходять і забирають.
Крім того, «Чистий Луцьк» – це не тільки про практичну переробку, а й про ідеї, про вміння придумати, як економніше сортувати сміття. А також тут активно поширюють корисні знання. Для цього упродовж року щотижня сюди запрошують десятки гостей – і дорослих з громадських організацій, і дітей, учнів шкіл. Приїздили за досвідом навіть з інших куточків України. Та найбільше тут тішаться, що вчать молоде покоління. Про сортування розповіли й показали майже 1500 луцьких школярів.
Для того, щоб наші люди, жителі громади міста Луцька, правильно розуміли, як потрібно утилізовувати, сортувати та поводитись із відходами.
Працівники «Чистого Луцька» спостерігають, екскурсії – це не тільки про вміння сортування, також це нова аудиторія, яка готова змінюватися. Діти розповідають батькам, а батьки знайомим. І завдяки цьому ланцюжку відвідувачів стає набагато більше.
Ці екскурсії все ж таки дозволяють нам збільшити і розповсюдити свою ідею серед громадськості нашого міста і громади.
У Чистому Луцьку радіють, що впливають на екологічну свідомість дорослих та дітей різними шляхами. Багато школяриків приходять вже знаючи, що таке грамотне сортування.
Діти точно вже сортують наші, і це дуже приємно. Нам потрібно тільки їм надати можливість це зробити в більших масштабах. Це дуже круто, що діти дійсно наші екосвідомі.
Уже з нового року «Чистий Луцьк» планує розширитись і відкрити ще одну сортувалку у зручному місці неподалік домівок лучан, де саме поки тримають у таємниці. А між тим, нагадують, для зручності лучан працюють щодня без вихідних із 7 ранку до 8 вечора. Чекають усіх, хто шанує справжню чистоту на вулиці Трункіна, 7.